Випробування для справжніх ведмедів. В обласному центрі пройшли ювілейні змагання силачів під назвою «Карпатський медвідь». Переможця обирали за результатами семи вправ. Серед них дві естафети, підняття важких каменів, утримування на платформі автомобіля вагою більше тонни, станова тяга на максимальну вагу, перекидання трьохсоткілограмового колеса та інші.
У кожного спортсмена є свої слабкі вправи, і важкі, і, і сильні. Мої сильні сторони – це станова тяга, чемодани, валізи, і, що ще, утримання машини. А слабка, слабкі – це підняття колоди, потім перекидання колеса. Сьогодні, я сьогодні можу вигравати, вигравати, а в колесі програти досить великий час і можна не стати першим, або навіть другим, або третім.
Головне на таких змаганнях, за словами спортсменів, правильно налаштуватися. Без цього навіть найвправніший силач не зможе подолати всіх перешкод до перемоги.
Ти думаєш, а якщо я здамся, що буде? Краще не буде. Значить, я вибрав собі цей путь, значить, треба йти ним. Як би важко не було. Бувають пораження, бувають різні травми. Ну нічого не зробиш, це спорт.
За звання найсильнішого боролися вісім богатирів з України, Чехії та Словаччини. Традиційно кращі результати показували стронгмени із Закарпаття. Утім, цього разу, на думку головного судді, і вони виступали не на повну силу.
Іван Григоровський, у нього це п'яте, п'ятий турнір поспіль, тобто Словакії був, по-моєму, в Мадярщині був і ще у нас на Україні, виснажені. Я вам скажу, що у всіх ліпші, ху, хуже результати. У Олі Оленка хуже, худший результат. Вони чотириста двадцять кілограмів піднімали обидва, отак от. Значить, у Мальцева хуж, худший результат. Правда, у Цифри з Березного ліпші результати. Це замітно, що він молодий і перспективний учасник цих змагань.
За підсумками всіх конкурсів бронзу виборов Сергій Олеоленко з Ужгорода. Срібним призером став Володимир Цифра з Великого Березного. А переможцем «Карпатського медвідя» визнали ужгородця Івана Григоровського.